Що, трошки, звісно, я на, нахалтурив. Бачите, просверлив ось тут дюбель, а його треба десь там, ну хоча б там сантиметр два е, цей, лівіше. Нічого, я сантиметра два просверлив, зараз знов сюди надавлю цього е, свого жидкого анкеру, щоб трималося, бо там е, я вже закрутив цей крючок, <laughs> слухайте, я його викрутити вже не міг. Ось, взяв другий дюбель, то, ну, викрутив трохи той крючок. Щас анкеру сюди натисну. Опа, все, есть. Так, беремо дюбель другий. І зараз ми його туди засобачимо. Так. І все. І буде мертво триматися. Так. Тепер ще трошки туди в сам, а, це, сам дюбель дамо трохи, щоб ще сам цей закрутився. Оця штука, звісно, вже на мусор. Ось, ну, бачите, що зробилося. Камінець, просто камінець. От, і зараз ми наново закрутимо. І буде в нас мертво триматися. До речі, кажу, це глина, хто не знає ще. Це глина.